Друзі, всім привіт! Ми зараз знаходимось біля верхнього бювету. Хто пам'ятає, він вже не працює. Не знаю, яка причина, чому. І всі ці верхні санаторії, окрім Кристалу, не працюють. Не розумію чому. Ми тут бачимо одне незавершене будівництво і друге. Мали бути, напевно, якісь готелі, санаторії. Дуже швидко їх зводили. І далі на цьому все закінчено. Тут бачимо великий торговий центр ТКС. Тут багато магазинчиків, бутіків. Багато людей тут працювало. Одним словом, було життя. Там через цей торговий центр можна було спускатися колись, там був фуршет, а тепер сільпо. Тут клуб «Абордаж» був, теж тут було дуже людно. Нагадую, друзі, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Як бачите, тут практично нема людей. А тут з правої сторони теж були магазинчики, теж тут завжди йшла торгівля. І тут, як бачимо, теж мав бути якийсь красивий готель на висоті, там на верхня частина міста. З нього, напевно, досить гарні краєвиди. Бачите, все зачинено, всі магазинчики. Сьогодні гарний теплий вечір. Можна прогулятися. А сюди наліво зараз можна пройти в супермаркет Сільпо. А це санаторій Янтар. Теж зачинений, не працює. Ні Алмаз, ні Янтар, ні Рубін не працює.
Можливо, колись хтось викупить і ще вони будуть працювати. Але там, я так думаю, треба повну реконструкцію всього робити. Це вже все застаріле. Дещо повиходило з ладу. Ці санаторії фактично колись були на всіх візитках Трускавця. А тут зараз справа буде Женева. Також він колись був досить красивий. Такий санаторій. Зараз тут, бачу, організовують дитячі табори. Є діти, відпочивають. Проводять їм тут різні екскурсії. Ну, займаються ними. І спорт постійно, і зранку прогулянки. А це бачимо санаторій Рубін. Це Женева. Теж щось людей не дуже багато. Все зачинено, нікого немає.
Ну таке, хтось хоче, може, прогулятися містом, щоб без людей в тишині, то можна йти сміло на верхній бювет. Тут людей небагато і можна в тишині погуляти. Тут санаторій Кришталевий палац. А тут наліво вулиця Роксолани. І там Срібний дім. Вже вечір, магазини закриті. 8 година вечора. Тут зараз буде санаторій Весна. Тут буде ресторан Тандир зліва. Чим нижче спускаємося, тим більше людей появляється. Тут вулиця з одностороннім рухом. Вниз їхати можна, а вверх тільки автобусом.
Вечір, торгівлі вже немає. Ми, друзі, йдемо від верхнього бювета до нижнього бювета. Подивимося, скільки людей біля бювета, скільки відпочиваючих. Тут зліва санаторій Свитязь. Тут пішли різні магазинчики з солодощами, з одягом. І зараз будемо сходинками сходити до нижнього бювету. Гарна прогулянка перед сном. Всім рекомендую ввечері вийти, пройтись. Дуже корисно. Тут бачимо магазин «Східні солодощі», аптека «Подорожник», магазин взуття і недобудований торговий центр. Ну, я надіюсь, що скоро його добудують, не буде так, як біля верхнього бювету. Завершенні будівництва. Тут афіші з різними співаками, які виступають в палаці Тараса Шевченка. Практично концерти кожний день в Трускавці. Білети можна придбати тут біля бювета або в касах в палаці Шевченка. Друзі, нагадую, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь. Всім гарного вечора, мирного неба. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.